Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 15 липня 2023 року. Розпочались у нас жнива. Південь вже давно жнивує, а ми тільки розпочали. На годиннику десь п'ята вечора. Півдня просиділи, так як волога вчора поміряли, руками намняли 13,3, 13,8, ну, в принципі, нормально. Приїхали в 10 годин дня, заїхали косить, 16 влага. Ну, розпочали десь півтретьої години дня. Така ось пшениця. Я її показував, що в нас її виложило. Там є у мене. Ну, показував я то від тіля. Ну, в принципі, яка різниці немає. Вилягла, ну вона чуть-чуть встала. Ось можемо бачити, що в нас стебло трошки зігнуте. Ну, по вологі земля, в принципі, суха. Ну, неділю назад рився, то було волого, але зараз дощів давно не було. Тому це косим доном. Опустили повністю мотовило, щоб воно мотовилом ми, виходить, піднімаємо всю масу і зрізаємо. Ну, це тут трошки ось підняли, так як підзабиває. Ну, а в основному зріз стараємося зробити невеликий. Тут далі ось є полоска, тут не вилягла. Таке ось подрібнення решток. Ну, в принципі, вона покручена, ну, стараємося забирати все, що є. Навіть є ось такі загривки, ну, ми бачимо, воно зрізане, цих у нас немає. Така у нас стерня ось де не. Двигун у нас, хочу сказати, ЯМЗ 238 АК, хоч і Дон 1500А. Ну, двигун тут ЯМЗ, Ярославський стоїть. То нагрузку відчуваю. Я думаю, за 20 літр горючого буде по-любому. Так, отака ось пшениця, це тут де стояча ось. Слід цього. Ну, ось можемо бачити, яка. Так, сорт це у нас тут. Ой, дай Бог пам'яті, як би сказати вам так швидко. Ну, улучшена шестопаловка, по-моєму, шпаловка, по-моєму, да, отак називається. Така ось вона оста. То, в принципі, нічого. Я думаю, що врожай якийсь є. Який точно зараз не можу сказати. В принципі, кому. Як відео вже виложу, примерно будемо знати, який врожай. І зможу написати в описі, який врожай у нас озимої пшениці. Вони тут у нас недовгі. На сої в нас то довгі отут, там на 1000, а тут у нас 475 метрів. Та сторона трошки довша, чогось паїв, та коротша. Ну що, по бур'янам, ну, койде є з лаковиці, але так, в принципі, непогано справився клопіралід. В принципі, більш-менш нормально. Осотів я ще ніде не бачу. Що ж, друзі, що буде ще цікаве, покажу. Працюємо далі. Так, з переривом у відео. Продовження відео. Першу частину я знімав ще на жнивах. Ну, кінець жнив не знімав, так як поламався комбайн, були проблеми з двигуном. 3 дня ремонтували його. І вже як домолочували, то вже не було якось настрою знімати. Ні, ну в принципі настрій був, але не було часу. Потрібно було дуже швидко зібрати, так як втратили час на ремонт. І, в принципі, таке. Ну, покажу, як проходить вже підготовка площі під наступний врожай. Не знаємо, що ще тут буде, чи кукурудза, чи соняшник. Ну, соя не буде, соя нам не дуже по пшениці сподобалась. Тому я думаю, щось буде таке. Так, оце ось такі, в принципі, в нас діла. Працюємо таким ось коником синеньким. Ну що, АГ 2,4, це поки те, що в нас є, працюємо тим, що є. Ну, одне за те, що йому не важко. Ходю, в принципі, хто знає, тут було так поперек культивація, то кожен слід отак на собі, в принципі, відчувається. Тому ходю 13-14 кілометрів. Це другий діапазон, четверта передача. Ну, на ній максимальна швидкість 17 кілометрів. Я, в принципі, пробував 17, ну, це нереально всидіть, хоч і сидушка даже лучше, ніж на МТЗ, ну все одно. 13-14 кілометрів, там по оборотах 1700-1800, я думаю, буде більш економічно, так як, ну, 6 циліндрів, кожен розуміє, що буде брати більше, ніж 4. Звичайно, диски для нього б якби такі, наверно, трьохметрові, то було б покраще, ну, але що є, те є. Дискування це в нас не основний обробіток, в принципі. Це підготовка під пшеницю і закриття вологи після пшениці. Це вся робота, яка ними виконується.
Ну, може, колись розбагатіємо, купимо щось покраще. Так, ну, може, кому і цікаво за пшеницю, врожайність, ну, точно не скажу там до кілограма. Ну, так, в діапазоні до 6 тонн. Десь, ну, 55-60, десь отак, в принципі. Ну, хотілося, звісно, більшого, але я думаю, що тим фактором, що повпливало на врожайність, є те, що вона вилягла. Ті участки, які були стоячі, візуально навіть вона була трошки гірша в тих участках, де вона стояла, але врожай там був кращий, сипалось туди більше зерна. Ну, подивимося, який наступний рік буде. Будемо або застосовувати ретарданти. Ну, пшеницю, в принципі, не хочеться міняти, по всьому вона хороша. Я думаю, зробимо аналіз, там і буде і класність хороша. Ну, в принципі, я думаю, що все буде добре. Проще, мабуть, застосувати ретардант, щоб вона просто не була такою високою. Також з справ нагальних потрібно купити добрива під озиму пшеницю, так як зараз міжсезоння, можна трошки купити дешевше. І вони у нас стали дешевшими. Так, ну, може, в слідуючому відео буду дискувати. Зроблю в слідуючому відео огляд сої. Тут у нас соя ось. Покажу, розкажу, що де і як, і яка вона зараз там. В принципі, можна проїхатися на тракторі. Нема нічого такого цікавого, звісно, ну. Так, опускаємо руль. Так, у нас ось другий діапазон, четверта передача. Так, знімаємо з ручника, вперед і, в принципі, поїхали. Бачите, як кидає. Йдемо зараз 13 кілометрів. Вон можемо бачити 13,8, 14,2. Ну, це я трошки багатовато дав. Зараз трошки приберемо. Погано, звісно, що немає ніякого круїз-контроля. Ну, в принципі, зараз он 13,3. Йдемо кілометра. Вон наші обороти.
Так ось, в принципі, виходить. Ну, виходить, ось можемо бачити, як воно біля цього. Ось де було покручено, пішли за шерстю, то, звісно, стерня трошки більше. Ну, але я думаю, нічого страшного з цього немає. Як? Бур'янів теж немає, але потрібно закрити вологу, щоб вона вже оставалася до наступного врожаю. Так що ж, друзі, отак такі справи. В принципі, працювати на такій техніці одне задоволення, ну але все одно на ній треба працювати. Вона без людини поки ця техніка не може працювати. Так ось виходить. Працюємо по невеличкій діагоналі, щоб так, може, солому десь якусь розтягне. Хоча розподілення було непогане. Оце таке. Ну що ж, друзі, прощаємося. Слава Україні, героям слава і все буде Україна.